Голова Самбірської районної ради Віталій Кімак провів нараду з головами об'єднаних територіальних громад Самбірського району. У нараді взяли участь керівник Львівського офісу реформ Віталій Корецький, експерт Офісу реформ Андрій Фітьо, голова Самбірської райдержадміністрації Олег Домчак, представники Департаменту економіки Львівської О Д А, представники реєстраційної служби Головного управління юстиції у Львівській області, керівники відділів і управлінь райдержадміністрації, представники органів державної влади та депутати районної ради. На нараді обговорено усі нагальні питання діяльності об'єднаних громад. Зокрема, йшлося про порядок проведення перших організаційних сесій, кадрові та соціально-економічні питання, процедуру припинення рад, які вступили у об'єднання. Верховна Рада продовжує працювати над законами про децентралізацію. П'ять із них будуть розглянуті у профільному комітеті Верховної Ради двадцять п'ятого листопада.